Приміряв поріг після того, як зняв двері, і виходить, що це той поріг, що нам потрібний. І якщо раптом хтось займається ремонтом Volkswagen Golf п'ять Універсал, то це поріг також для вашого автомобіля. У мене були проблеми з пошуком, і продавці мені нічого не казали на той час. Може, їх тоді не було. Я років декілька назад варив синього Golf п'ять Універсал. І там ми варили от звичайного п'ятого. Низ у них однаковий, а верх, звісно ж, різний. То промучилися. Тепер на Golf шість Універсал поріг стає, дивіться як. Шикарно, правда? Все прям як так і треба. Отут тільки, я думаю, через складність виготовлення цього всього вони його не чіпали. А так, ну бачите, всі канти прям один в один. Будемо дивитися, може в оцю частину я і не лізтиму. Хоча тут треба буде дивитися. А чому я взагалі хочу лізти в проєм, я вам покажу в слідуючому відео.